Дорогі, розпочинаємо молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будь прославлений, Господи, в цьому часі. Ми зібралися в Твоє ім'я. Хочемо, Господи, славити Тебе. Хочемо величати Тебе, захоплюватися Тобою. Навчи нас, Духу Святий, славити Отця, Сина і Тебе.
Навчи нас, Духу Святий, відвертати свій погляд від справ, від турбот, які маємо в житті, від якихось проблем, від наших рідних, близьких, від ситуацій різних, відвертати від всього наш погляд, щоб дивитися на Господа, щоб прославляти Його, прославляти Отця, Сина і Тебе, Духу Святий. Просимо цієї благодаті. Просимо, Духу Святий, навчи нас слухати Тебе, навчи нас, Духу Святий, піддаватися на кожне Твоє натхнення в нашому житті, навіть найменше, найдрібніше. На наш погляд може навіть здаватися, що найневажливіше, але воно є важливе, кожне Твоє навіть малесеньке натхнення, яке походить від Тебе, і те, що Ти хочеш робити в нас чи через нас, воно є важливе. Навчи нас, Духу Святий, мати таке серце, яке піддається найменшому Твоєму поруху, найменшому Твоєму диханню, найменшому Твоєму віянню. Бо Ісус сказав: коли хто буде вірний у малому, поставлю тебе над великим. Читаємо це в Божому Слові. Тому просимо Тебе, Духу Святий, щоб ми були вірні у малих речах, вірні у малих натхненнях, вірні у малому. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, допоможи нам відкритися на Тебе, допоможи нам дозволити Тобі робити в нас те, що Ти хочеш, і через нас те, що Ти хочеш. Просимо, Духу Святий, щоб ми могли повністю належати Тобі. Просимо Тебе, Духу Святий.
Просимо, Духу Святий, щоб наші думки, серця, наше тіло, наш дух і душа належали повністю Тобі. Просимо, Духу Святий. Просимо, Духу Святий, щоб ми були добрим знаряддям в Твоїх руках. Просимо, Духу Святий. Просимо, Духу Святий, щоб ми були знаряддям любові, щоб ми могли нести любов в цей світ, найперше в наші сім'ї, до наших ближніх. Всі є нашими ближніми, але найперше до тих, хто є найближче, кому можемо це нести, але також там, де працюємо, вчимося, кого зустрічаємо, щоб ми, Господи, могли нести цю любов, якою Ти нас наповнюєш, щоб ми могли бути знаряддям любові в Твоїх руках. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб наші уста належали Тобі. Просимо, Духу Святий, щоб ми говорили те, що маємо говорити, і не говорили того, чого не маємо говорити. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб ми могли, піддаючись Тобі, в кожній миті нашого життя догоджати Ісусові і виконувати волю Отця Небесного. Просимо, Духу Святий. Просимо, Духу Святий, щоб ми були відкриті на Твою благодать, щоб ми, Господи, могли приймати Твою благодать і співпрацювати з нею. І щоби з цього вийшли добрі плоди, незалежно від того, чи ми будемо бачити ці плоди, чи не будемо бачити, бо це не наша справа. Але просимо, щоб ми могли бути відкриті на цю благодать Твою, Духу Святий, співпрацювати з цією благодаттю.
Просимо Тебе, Духу Святий, щоб з цього були добрі плоди, які можуть наші очі і не побачити. Важливо, щоб Ісус був задоволений. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо, Духу Святий, щоб ми були відкриті на всіх наших ближніх, на кожну особу, яку Ти кладеш перед нами, щоб ми могли відкрити серце своє на кожного. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо, Духу Святий, щоб ми відкрилися на Тебе, щоб Ти прийшов так, як хочеш, в цій молитві, в цьому часі, в нашому житті, щоб Ти виливався так, як хочеш на нас. А ми, Господи, щоб мали відкрите серце на Тебе, щоб могли прийняти це Твоє велиття, щоб ми були, Духу Святий, відкриті на нові речі, які Ти приготував для нас, щоб ми були мужніми, відважними до того, до чого Ти нас кличеш, просимо, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб ми були мужніми з Тобою у виконанні всього, що Ти хочеш через нас зробити. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, влий радість нам в серця, щоб ми могли нести цю радість іншим, щоб ми могли бути знаряддям любові, але також знаряддям радості. А поки самі не будемо утішені, не зможемо інших ощасливлювати, не зможемо іншим нести цю радість. Тому просимо, Духу Святий, щоб Ти влив радість нам в серця. Просимо, Духу Святий.
Просимо Тебе, Духу Святий, за нашу Україну. Просимо, Духу Святий, переображуй нашу державу, наш народ, перемінюй. Просимо, Духу Святий, про любов до ворогів. Просимо, Духу Святий, про переміну нашої історії. Просимо Тебе, Духу Святий, про духовне відродження нашої країни. Просимо, Духу Святий, про навернення нашого народу. Просимо, Духу Святий, за всіх, хто зараз на передовій, за тих, які в окопах, в оточенні, в боях, за тих, Господи, які зараз важко почуваються, не мають сили, а є на завданні бойовому. Просимо Тебе, Духу Святий, за всіх, хто зараз є голодний в холоді. Просимо, Духу Святий, за всіх, хто є в полоні. Просимо за всіх, хто є поранений. Просимо Тебе, Духу Святий, за всіх наших діток викрадених. Просимо Тебе, Духу Святий, за всіх людей, які залишилися без даху над головою. Просимо Тебе, Духу Святий, за всіх, які були змушені втікати із своїх домівок, які залишили все, що нажили протягом життя. Просимо, розрадь їхні серця, утіш їх, Господи. Просимо Тебе, Духу Святий, за весь наш народ, щоб ми не опускали руки, кожен, щоб на тому місці, на якому є, міг робити те, що чим може допомогти. Просимо Тебе, Духу Святий, підтримуй нашу віру, Щоб, незважаючи ні на що, ми довіряли Тобі, ми вірили в те, що Ти втрутишся. Просимо Тебе, Духу Святий, навчи нас більше уповати на Тебе, ніж на людей, які мають владу в цьому світі, бо знаємо, що останнє слово за Тобою. І знаємо, Духу Святий, що усякому злу приходить кінець. Ми це бачили в історії світу, в історії України, що всяке зло мало свій кінець і кінець свого впливу. І так віримо, Духу Святий, і просимо Тебе, додай нам ще віри, щоб ми стояли в цьому, що злу, яке зараз є в нашій країні, яке атакує нас, прийде теж кінець. Це зло, яке спричиняють нам, воно не буде вічно тривати. Додай нам, Духу Святий, просимо Тебе, віри в це. І просимо Тебе, Духу Святий, щоб ми могли тривати в цьому очікуванні на Твоє втручання надприроднє через Марію, надприроднє втручання в історію України. А віримо, що це буде мати вплив на історію всього світу через Марію. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб ми тривали в цьому, щоб ми були в цьому очікуванні. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб наше серце не бунтувало, щоб було наше серце терпеливе, щоб ми могли дивитися очима віри на те, що прийде, те, чого ще не бачимо, але те, що прийде. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, за цілий світ. Просимо Тебе за переображення цілого світу, за навернення. Просимо Тебе, Духу Святий, погаси злобу, злість, ненависть в серцях людей, особливо просимо погаси злобу, злість, ненависть в серцях тих, хто має велику владу в своїх руках.
І який може приймати рішення, які впливають на цілий світ. Просимо Тебе, Духу Святий, погаси це полум'я злоби. Просимо Тебе, Духу Святий, щоби впала влада масонства ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб ім'я Ісуса Христа впали всякі тоталітарні режими. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб світ був переображений, щоби прийшло це нове, новий Твій подих в цей світ, новий подих духовного відродження, новий подих духовного пробудження. Просимо, Духу Святий, про Твої великі чуда в Україні, в цілому світі, через які будуть навертатися мільйони і мільйони людей. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, про це нове духовне відродження України і цілого світу, нове навернення, нове переображення, нове духовне воскресіння. Просимо Тебе, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, щоби до влади в Україну і в цілому світі приходили люди чесні, справедливі, милосердні, ті, які хочуть служити іншим. Ті, які хочуть для інших, а не для себе. Просимо Тебе, Духу Святий, щоби нова влада повставала в Україні і в цілому світі. Твоя влада, Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий, щоби ми які вже пізнали Тебе і ще пізнаємо. Просимо, Духу Святий, щоб ми були очищені ще більше Твоєю благодаттю, Твоїм Словом, Твоїми ласками, Твоїм дощем, Твоєю живою водою, щоб ми були ще більше очищені, щоб ми могли принести більший плід на славу Отця Ісуса і Твою Духу Святий. Просимо Тебе, Духу Святий. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Бажаю вам ще більше відкрити ваші серця на благодать Духа Святого, щоб Він міг у вас і через вас робити те, що хоче. А Він хоче найкращого для вас. Амінь. До зустрічі завтра, Па-па.